Слава тобі, Господи, що зробив. Так, йдемо. Купайла діждали. Купайлиця сьогодні вже, дай Боже.
Ой, Петре, Петре, Іване, а вже ж твоя Петрівочка минає, а вже ж твоя Петрівочка минає, половину літечка займає.
Ой, займає, мамо, займає. Вже ж купайлиці дав Бог діждал, а там гляди, та й зажинки почнем. А як віджнивуємо, то красному літечку і кінець прийде.
Хвалити Бога, доню, вже й твої дітки попідростали, та сьогодні на вулицю підуть та поміж люди.
Хвалити Бога, мамо.
А це сьогодні, доню, буду для твоїх діток, своїх онуків та стежечку-мережечку класти. Ото колись мені моя бабуня так робила.
Ого.
А старі люди були мудрі.
Ваша правда, мамо.
Тож, доню, дивись, научайся, та й своїм онукам колись будеш стелити.
Дай Боже, мамо, діждати мені онуків мати, дай Боже.
Дай Боже. Кладу на стежечку мережечку кропиву пекучу, від злих сил неминучу.
Щоб доступу ті сили не мали до хати та дітей.
Кладу, доню, полин траву на стежечку, щоб злі духи доступу до твоїх дітей не мали.
Та від темних сил боронили дітей.
Да. А це, доню, звіробій квітучий.
Ой, пахне.
Від усяких хворостей дітей хай захищає.
Хай боронить. Щоб здоровенькі росли, мамо, щоб здорові були.
А це кладу на стежечку мережечку любисток та м'яту.
Боже, яка краса. Ви ж мене в любистку, мамо, все життя купали, поки дівкою не стала.
Нехай радує дітьми твоя хата.
Щоб раділа дітьми хата.
Кладу, доню, барвінок при порозі, щоб мали твої діти щастя та спокій в дорозі.
Дай Боже, дай Боже, щоб було моїм дітям щастя. Та всі.
А це, доню, чебрець пахучий, богородична трава.
Ой, пахне.
Нехай захистить твоїх діток від усяких бід, від усякого зла на все життя.
Дай вам, мамо, доброго здоров'я та довгого віку, що ото ви мене научаєте та про моїх діток дбаєте. Подивіться, мамо, як то сьогодні на Купайлицю та сонце зійшло, бачите?
А як воно грає? Ти глянь, доню, у річці купається, купальських віночків дожидається.
Та ви ще й подивіться, немає на небі жодної темної хмари.
Нема.
Хай буде дітям нашим щастя та радість. А де то наші діти?
Дай Боже.
Їй Богу, певно, до сусіда на черешні пішли. Хлопці! Дівчатка! Діти! Аго-го! Ходіть до хати! Ходіть додому! Де ви є?
А ми є, а ми є. Ми при ділі, всі гуртом. Женем Купайло потішком. Мамо, мамо, ми є. Липка, битка, шовкова нитка.
Бідна шовкова нитка, на тобі воші, а ти мені гроші. Якщо не даси, то в борщі з'їси.
Якщо
Іваночки, ви ж мої забавочки. Діти, сьогодні у нас купайлиця. Та й бабуня вам стежечку-мережечку зіллям стелила, щоб ви по тому зіллі ходили та весь вік здоров'я добре мали та щасливі були. Ходіть зараз, будете стежечку топтати. Ану, хто перший на стежечку? Ану, побігли, побігли.
Я перша. А ми йдемо, йдемо. Просо в жменях несемо. Ще й козубець ягідок для Купайла на вінок. Ой, ладо, зілля зелененьке, ой, ладо, сонце нам ясненьке, ой, ладо, зелена травиця, ой, ладо, світ білий ясниця, Купайлиця! Купайлиця, купайлиця!
Купайлиця, діти, купайлиця. Та вона ж сьогодні у воді купається. Ви ж подивіться, я води вам джерельної принесла. Буду зараз вас вмивати та долі в Бога для вас прохати. Ходи ну сюди, моя маленька, щоб здоровою була, щоб щасливою росла. Моя дівчинка, моя рідненька, щоб зросла ти мені веселенька. Моя помічничка, вже й вареники ліпе мамі, дай Боже долі гарної. Старшечка, моє ж ти таке гарне, щоб тебе Бог любив. Хлопці, діти ви мої, вже старшенькі, вже й телятка мені пасеш, будь здоровий, сину.
Мамо, а це ж наш старшенький. Ви ж подивіться, він же й коника водить, він же й з татом і в поле ходить. Щоб ти, сину, мені здоровий був, щоб ти щасливий був, щоб тебе Бог любив. А цю воду, діти, вилию на зелену травицю, щоб ви мені, як з води росли, та здорові всі були. Купайлиця!
А чижику та горобчику, скажи мені усю правдоньку. Кому воля, кому не воля, а дівчатам де своя воля. За квіточку та й за віночок, на вулицю та й у таночок. За квіточку та й за віночок, на вулицю та й у танок. Юху!
Діти, ходіть до сюди, ходіть, діти, а в нас на подвір'ї гуси які? Гергуни, а вареники?
Порхуни!
А давайте гусака водити.
Давайте!
Та подвір'я веселити.
Давайте!
А хто ж вас, сину, та того гусачка навчив, га?
Бабуня!
Бабуня, бабуня навчив. То ходіть на гусачок, ходіть на гусачок, бачили маму.
Ой, гоп, гусачок, всі взялися за бочок, всі взялися за бочок, починаєм гусачок. Оп, оп, починаєм гусачок, оп, оп, починаєм гусачок. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за шийку, всі взялись за шийку, потанцюєм змійку, оп, оп, потанцюєм змійку, оп, оп, потанцюєм змійку. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за грудки, всі взялись за грудки, потанцюєм хутко, оп, оп, потанцюєм хутко, оп, оп, потанцюєм хутко. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за дубки, всі взялись за дубки, потанцюєм тупки, оп, оп, потанцюєм тупки, оп, оп, потанцюєм тупки. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за п'ятки, всі взялись за п'ятки, танці аж присядки, оп, оп, танці аж присядки, оп, оп, танці аж присядки. Ой, гоп, гусачок, всі взялися за бочок, всі взялися за бочок, починаєм гусачок, оп, оп, починаєм гусачок, оп, оп, починаєм гусачок, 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 гусачок!
Святоянська трава, будь для моїх діток і для нашого роду помічна. Будьте здорові з Купайлицею!
Купайлиця! Купайлиця!